Слава Україні! Розмова Зеленського із Папою Римським Левом чотирнадцятим. Смертельна Д Т П у Хмельницькому за участі скутера. П'яний житель Красилівщини намагався знести ворота Ер Те Це Ка та Ес Пе. Детальніше протягом наступних п'яти хвилин я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Володимир Зеленський вперше поговорив із Папою Римським Левом чотирнадцятим. Президент повідомив, що це була дуже тепла та справді предметна розмова. Лев чотирнадцятий підтримує Україну та необхідність досягнення справедливого й тривалого миру, а також звільнення полонених. Обговорили й проблеми депортованих Росією українських дітей. Україна розраховує на сприяння Ватикану в поверненні їх додому. Також Володимир Зеленський проінформував папу про домовленість щодо повного припинення вогню від сьогодні та готовність України до будь-яких форматів мирних перемовин задля встановлення миру. Папа Лев чотирнадцятий отримав запрошення в Україну та за результатами розмови сторони домовились підтримувати контакт і спланували особисту зустріч найближчим часом. Завтра, тринадцятого травня, Старокостянтинівщина прощатиметься із захисником України, солдатом Зарембою Романом Федоровичем. Вірний військовій присязі Роман загинув сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року під час бою у Запорізькій області. Заходи з вшанування воїна будуть проводитися з дев'ятої ранку до дванадцятої в приміщенні гарнізонного будинку офіцерів, з дванадцятої тридцять у будинку, де проживав захисник, у селі Ладиги. Полеглого воїна поховають на кладовищі у рідному селі. Співчуття рідним, вічна пам'ять та шана полеглому воїну. Від сьогодні і до шостої ранку завтра в межах Хмельницької громади заплановані військові навчання, тож може бути гучно. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Без паніки, все під контролем, але для власного спокою та безпеки слідкуйте за сигналом повітряної тривоги. В разі оголошення загрози прямуйте в укриття. Дбайте про власну безпеку та життя. Смертельна Д Т П у Хмельницькому за участі скутера. Дорожньо-транспортна пригода сталася по вулиці Скоблі. сорокачотирирічний місцевий житель, керуючи автомобілем Hyundai Getz, зіткнувся із електроскутером The City Power, за кермом якого перебував шістдесятичотирирічний чоловік. У результаті Д Т П водій скутера від отриманих травм загинув на місці події. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає від трьох до восьми років ув'язнення. Розслідування триває.
Судили жителя Красилівщини, який у стані алкогольного сп'яніння намагався знести ворота на території відділу ер те це ка та ес пе. За хуліганство йому призначили штраф у розмірі сімнадцяти тисяч гривень. Про це стало відомо з реєстру судових рішень. У судовому вироку зазначається, що інцидент стався під час комендантської години близько четвертої двадцять ранку. Чоловік приїхав на вантажівці до відділу те це ка, після чого почав безпідставний словесний конфлікт з працівником відділу. Згодом сів у машину та почав вибивати зачинені металеві ворота. Коли це не вдалося, вийшов з авто, вибив ногою отвір у воротах та зайшов на територію. Там ж продовжив конфлікт із військовослужбовцями, аж поки не приїхали працівники поліції. Чоловіка судили за фактом вчинення хуліганства, частина перша статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Він уклав угоду про визнання винуватості. Сьогодні перекрили рух транспорту через залізничний переїзд на автодорозі Р сорок вісім станції Війтівці. Там проводять невідкладні ремонтні роботи. Про це інформують у службі відновлення та розвитку інфраструктури Хмельниччини. Отже, рух через залізничний переїзд буде обмежено до сімнадцятого травня дев'ятнадцятої години. Об'їзд автотранспорту буде проводитися такими автошляхами: М тридцять Стрий, Умань, Дніпро, Ізварине, Т двадцять три одинадцять Хмельницький, Волочиськ та Волочиськ-Соломна через населені пункти Волочиськ, Користова та Гонорівка. Про це повідомили у службі відновлення та розвитку інфраструктури Хмельниччини. Тож плануйте свій маршрут, враховуючи ці обмеження. Скануйте ку ар код та долучайтеся до нашого телеграм-каналу, аби залишатись в інформаційному просторі протягом усієї доби. Ми прощаємось, але вже зовсім скоро повернемось зі свіжою порцією новин. До зустрічі!